Пожежа, де, на щастя, вдалося врятувати дитину, виникла 2 травня у селі Долиняни Рогатинської територіальної громади Івано-Франківського району. Повідомлення про пожежу житлового будинку надійшло на лінію 101 о 10:58. За вказаною адресою негайно було направлено рятувальників міста Рогатин та добровольців-вогнеборців села Фрага. На момент пожежі в будинку перебувало п'ятеро людей, з них троє діти. Помітивши пожежу, двоє дорослих та двоє дітей 2018 та 2020 років народження змогли самостійно вийти з будинку.
Я на кухні готувала їсти. Молодша дитина була зі мною. Ці двоє були в кімнаті. Прибігає старший Віктор. Каже: "Мама, Коля делает пожар". Я кинулася туди, вижу, под кроватью горит. Побежала на кухню, ведро воды линула, оно еще хуже пошло. Оно в 2 секунды. Этих наорала, они выбегли на улицу. Я шукала малу дитину. Як у мене в кухні загорілося, я не бачила. Дим, все это, чернота, невозможно было не зайти. Я вибивала вікна, я вибивала двері, все, що можна, я все вибивала, щоб хоч як-то знайти. Третю вже дівчинку сусід виніс на руках.
В задимленій кімнаті залишилась дівчинка 2022 року народження, яку було врятовано місцевим мешканцем до прибуття рятувальників.
Ну, я був на той час на подвір'ї, бачу задимлення, але задимлення було десь з цієї сторони більшість. Ну, таке невеличке. Ну і через 5 хвилин бачу вже густіший дим. Я взяв два ведра та й набрав води, та прибіг сюди. Побачив жінку, старшу літню жінку і двоє дітей. Ну, я зразу ведро, ну, на вогонь. Каже, ребенок є там, каже. Кажу, де дитина? Ну, заходжу сюди, дуже реально не годно було зайти в двері. Почав вибивати ті вікна. Вибив звідси вікно, з торця вибив вікно, ну там вже нічого, густий дим, вже намотав собі рушник і заліз туди. І побачив телефон, що світить. Якби не телефон, я би дитину, напевно, не замітив. Там в куті, в самому кутику лежала. Я її взяв, передав через вікно, не знаю, хто там приймав, чи мама, чи бабуся.
Дану пожежу було оперативно ліквідовано об 11:41. З місця події двох дорослих та трьох дітей було направлено до лікувального закладу для медичного обстеження. Зі слів медиків, ознак отруєння продуктами горіння не було.
Каретою екстреної медичної допомоги доставлено п'ять потерпілих з місця пожежі. Це троє дітей, двоє дорослих. Всі доставлені в задовільному стані. Госпіталізованою є одна дитина, наймолодша, 2 роки, в задовільному стані в дитяче відділення. І також бабуся 51-го року, жінка, під спостереженням кардіологічного відділення у зв'язку з супутньою патологією. Тобто ознак опіків чи отруєнь чадним газом ми не виявили.
Зі слів матері, була короткочасна втрата свідомості, була оглянута лікарем-анестезіологом, лікарем-педіатром, мною лікарем-терапевтом і вирішено, що дівчинку до ранку треба поспостерігати у дитячому відділенні.
Причина виникнення пожежі та всі обставини наразі встановлюються фахівцями. До ліквідації пожежі було залучено 6 рятувальників та 2 спецавтомобілі. Також на місці події працювала мобільно-оперативна група та психолог Головного управління ДСНС в області.